Друзі, всім привіт! Завтра Різдво, і я вирішила приготувати якийсь корисний смаколик на десерт. Сьогодні приготуємо кокосово-сирні рафаелки. Такі цукерочки значно корисніші, ніж в магазині, тому що готую я їх із сиру кисломолочного. Ось у мене домашній сир, досить жирний, пачечка кокосової стружки, ванільний цукор, трішки згущеного молока і пару ложок меду. Розтоплений чорний шоколад із кокосовою олією. Я використовую ось таку марку. Вже майже в мене баночка закінчується. Тобто тут плитка гіркого шоколаду, 2 столові ложки кокосової олії. І, звісно, всерединку потрібно покласти мигдаль, який я вже завчасно трішки підсмажила. Формую мої рафаелки. Беру невелику кількість маси, вкладаю всередину обсмажений мигдаль і формую кульку. Далі поміщаю її у розтоплений шоколад. Гарно отак поливаю і обережно дістаю виделкою. Переміщаю рафаелку на пергамент. І коли так вироблю всі цукерочки, поміщаю їх у холодильник на 2 години. І коли рафаелки застигнуть, ласую їх із чаєм, кавою і насолоджуюсь корисним десертом, приготовленим вдома.